Важливий крок у перспективі та розвитку. Хмельницький стане логістичним центром для усього західного регіону країни. Днями тут відкрили першу чергу адміністративно-побутового комплексу логістичного центру компанії «Епіцентр К». Тут будуть зберігатися та переправлятися товари як у великі магазини компанії та «Епіцентр Експрес», так і у пункти отримання замовлень.
Для нас, для компанії ТОВ «Епіцентр К» це перший логістичний комплекс. І коли його засновники, скажімо так, цю ідею виношували, це одразу було вкладено, те, що цей комплекс має бути надсучасним, тут мають бути використані самі передові технології логістичні, і технології ці зараз вже реалізовані.
Комплекс площею п'ятдесят тисяч квадратних метрів вміщає тридцять п'ять тисяч палетомісць. Сучасне обладнання та прогресивні технології – усе, що сприяє ефективній роботі та успішним результатам. Адже компанія дбає про те, аби кожен працівник професійно розвивався у комфортних та передових умовах.
Д Н К нашої компанії – це створення максимально комфортних умов для працівників. Для того, і, і я бачу, що в таких умовах ми завжди приносимо найкращий результат. Тому от навіть ми бачимо, який він сучасний, незважаючи на складнощі, на виклики, які є в країні, в економіці, ми це робимо, ми відкриваємо, щоб люди е, мали найкращі умови.
«Епіцентр» – це компанія, із якою хочеться пов'язати професійне життя. Свій шлях Степан розпочав вісім років тому із посади комплектувальника у логістичному центрі «Калинівка», що на Київщині. Нині він начальник дільниці у Хмельницькому.
І так рік за роком, можна сказати, втягнувся. І вже я навіть і, і не думаю якусь іншу посаду там займати, ой, не ще іншу роботу шукати, тому що мені тут подобається, тут цікаво. Тут є, вводяться якісь новації, постійно щось оновлюється, ми, відповідно, прогресуємо, відповідно, ми теж чомусь навчаємось.
Логістика – це не лише про процеси, а й про людей. Адже саме звідси починається шлях товару чи продукту до кінцевого споживача. Та тільки від якості роботи залежить вчасність доставки.
Що таке логістика? Те, що треба, там, де треба, і в ті терміни, коли треба. Так от, ми працюємо над тим, що це була оптимізація. Швидко, вчасно і щоб покупець був задоволений нашою роботою. Тому ось логістичний центр Хмельницький взагалі відкривався з метою якою? Закрити потреби маркетів західного регіону.
Відкриття першої черги логістичного центру «Епіцентр К» – це не лише інвестиції у власний розвиток компанії, а й вагомий внесок у підтримку економіки регіону. Нові робочі місця, сучасна інфраструктура та клієнтоорієнтований підхід мають на меті підвищити якість обслуговування та забезпечити ще швидше постачання товарів. Олександра Толстюк, телеканал «Перший Подільський».